Декілька мудр для якісного заземлення себе в собі. Вирівнюємо спинку, прокручуємо плечі назад, витягуємо себе за маківку і займаємо першу мудру. Мудра Будди, вкладаємо праву долоньку в ліву, торкаємося великими пальчиками один одного, закриваємо очі, концентруємося в районі міжбрів'я або в районі серця, де вам комфортно, і спокійно дихаємо декілька хвилин, споглядаємо себе в собі. До речі, ви можете сісти на стілець або лотос, напівлотос, турецька поза, щоб вашим колінам було комфортно. Наступна поза, ми переміщаємо руки, долоні складаємо на серці і відчуваємо простір під своїми долонями, відчуваємо своє серцебиття. Це відновить вашу ритміку, це заспокоїть при необхідності, це створить якісне наповнення теплом, любов'ю, добротою, яка розльється у вашому тілі. До речі, є ще інтерпретація. Ви одну долоньку можете лишити на серці, а другу перемістити на живіт і теж відчути неймовірне, неймовірні опори, внутрішню підтримку. Наступна мудра, молитвена, вона збалансує полярності всередині вас, заспокоїть, відновить і поверне ваші думки, ваш центральний канал, чистий канал істини, яка протікає у вашій вертикалі. Обов'язково щодня приділяйте декілька хвилин для того, щоб якісно дихати себе, щоб чути себе, відчувати себе і направляти вектор життя куди потрібно.